Відчуваю, що немає миру. Його ворог із душі забрав. Відчуваю, покидають сили, хоч Господь мене не покидав. Пустота заповнює свідомість, розум мій на душу постає. І здається чиста моя совість, та чомусь спокою не дає. Щось мене терзає дуже сильно. Але що? Де відповідь знайти? Стану я скоріше на коліна і до ніг Ісусових впаду. Я не буду з Богом говорити, я замкну знеможені вуста. Здатний він без слова зрозуміти все, що промовлятиме душа. Знаю я, що він лиш допоможе і на поміч мить одну прийде. Буде поруч милосердя Боже, і мій дух той спокій віднайде, що так хитро викрав злий диявол, і від чого посмішки нема. На місця Господь усе поставить, лиш би я щасливою була. Тільки він у відчаю потішить і розбите серце знов складе. Не пройде, заступиться, не лишить, через води душу проведе. Так, бувають в нас такі хвилини, і це не значить ще, що ти згрішив. Кожен з нас пройти це все повинен, щоб Господь нам істину відкрив. В кожного із нас вона є різна, кожному відкриє Бог своє. Поспішай, мій друже, на молитву, коли біль твоєму серці є. Бог тебе до себе закликає, тож іди і назустріч не барись. Що тобі робити тепер знаєш, якщо буде ще таке колись. Іди вперед, будь мужнім, не здавайся і до слів Господніх прислухайся.